Зрадженість теж бажаю вам ніколи її не відчувати, але може і на краще буде. Цю поезію люди знають, а хто не знає, будь ласка, теж слухайте. Не, не йдіть.
Їм заплатили.
Нормально. Вони заплатили, тому вони не підуть, поки воно не закінчиться все, да. Сонце не тільки нове щодня, безперервно та вічно нове. Світанків кілька, печаль моя безперервно і знову рве. Як відпочити одвічно мучить тягар, куди не несла б, немов я вчитель, а мій кращий учень мене тільки но відіслав. Мені до істини, як до смерті, ніяк не відчути дотику. Все рівно гристиму дурні, вперті, доки не стулите ротики. Сміття у баках, сміття в підручниках, чистим бути немає сил. Це мій собака, мною приручений, і він мене зараз вкусив. Собаки і суки, з якоїсь статі мені роздають поради. Це мої руки, ви їх спитаєте, чи можуть вони прощати. Дякую вам.